Вітаю, добродії, любителі смачно поїсти. Хочу вам зараз показати, що ми зараз я знаходжу, знаходжусь в ресторані Shaka Kitchen, це поряд сім страв. Ну, по-перше, хочу сказати про нашумівший суп. Сьогодні ще половина сьомого, його вже немає, ми варимо майже сорок літрів. Тому скільки би не було хейтерів і казали, що не так смачно, це не відповідає дійсності. Багато людей знають, який це суп, і його люблять, і його замовляють. Тому рад, радимо, якщо ви будете у нас в Шака, в сім страв, замовляйте. І, но сьогодні мова не про те. Сьогодні я вам хочу розказати про цю страву, да? Про цей кулінарний витвір, це тарілка з лососем, лососем ломі. Да? Це ну, страва гавайської кухні, страва, яку подають в гавайських ресторанах. Вона складається з рису, це відварний рис, дивіться, у формі е, сердечок. Наш шеф-кухар. Е, далі йде відварна капуста, далі йде лосось в цьому в соусі, який ну, просто неперевершений, дуже смачний. І далі йде гавайський салат. Ну, це стандартна підложка, з якої подаються всі страви в нашому ресторані. Тому якщо ви закажете просто без нічого, ніяку страву, тільки е, тарілку, <laughs> то ви отримаєте підложки і можна спокійно наїстися. Це капуста, рис і гавайський салат. Гавайський салат – це макарони з капустою маринованою. Дуже смачно. В оригінальному соусі. Так? Наш фірмовий джар соус. Я люблю додавати, додавати його в рис. З ним е, виходить значно смачніше, більш мені вкусніше. Тому е, знов річ не про те, хочу анонсувати і сказати, завтра е, субота, і будуть е, подавати страви зі спеціального меню. Це е, тарілки з рулькою е, в соусі калуа. Це дуже смачна страва. Тому чекаємо вас завтра, субота, приходьте з родинами і сім'ями. Будете насолоджуватися смачною стравою свинина калуа, тарілка булкогі, і це дуже смачні страви, спеціальні страви, які бувають тільки по середах, по суботах. Тому чекаємо на вас. Всім гарного дня і смачного!